Треба ходити завжди в білий дом, вдягненим дорого, модно, ошатно, а якщо хочеш вечерю безплатну, треба не звать довбойоба хуйлом. Треба в костюмі, треба в костюмі, треба в костюмі ходить в білий дом. Треба в костюмі, треба в костюмі, треба в костюмі ходить в білий дом. Треба ходити завжди в білий дом. Якщо за все ти подякував Трампу, хто на кого нападав, то до лампи, а доведеться миритись хуйлом. Треба в костюмі, треба в костюмі, треба в костюмі ходить в білий дом. Треба в костюмі, треба в костюмі, треба в костюмі ходить в білий дом, щоби від вигляду трійки модельної навіть уран би став рідкоземельний би, щоб навіть Трамп, позабувши про Венса, весь розрумянився, наче принцеса. Треба в костюмі, треба в костюмі, треба в костюмі ходить в білий дом. Треба в костюмі, треба в костюмі, треба в костюмі ходить в білий дом.